Сьогодні згадуємо, церква святкує властиво святого Якова Апостола. І ми чуємо цей фрагмент Євангелія, коли мати синів Зеведеєвих підходить і просить становища, позиції для своїх синів. І ми чуємо також реакцію Ісуса, який каже, чи можуть пити чашу. І потім каже просту річ, що між вами має бути любов, що ви е, маєте бути тими, які перші в служінні. Згадуючи святих апостолів Якова, і Йоанна, і також інших, ми маємо свідомість того, що вони всі віддали життя за Христа, вони послужили. Але те, що саме головне, вони до цього дозрівали. Їхня дорога була дорогою дозрівання. І можна було би сказати за Йоанном Апостолом, що він свідчить про те, чого торкались його руки, що бачили його очі, що чули його вуха. Слово Боже нас очищає, Слово Боже нас супроводжує, Слово Боже нам товаришує. Сьогодні товаришує нам також святий Яків Апостол. Наслідуємо його в любові і товаришуємо також всім тим, хто тепер в паломництві.